Усім привіт! Студенти з України, які добре навчаються в Польщі, можуть отримати хорошу стипендію імені Яна Кульчика. Як її отримати? Хто її може отримати? Зараз ми про це поговоримо. А поки буду розповідати, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити цікаві та корисні новини. Конкурсна комісія оголосила збір заявок на отримання стипендії імені доктора Яна Кульчика для українських студентів університету імені Адама Міцкевича. Метою стипендіальної програми є надання допомоги українським студентам, які перебувають у складній політичній, економічній, соціальній ситуації. Це дозволить їм продовжити навчання та покращити життєву ситуацію. Документи треба подавати в електронному вигляді на мейл Бюро обслуговування студентів на кожному факультеті. Дедлайн подачі заявок визначає кожен факультет. Після закінчення подачі заявок журі вибере 15 найкращих українських студентів, які отримують в навчальному році 2023-2024 стипендію імені доктора Яна Кульчика. Десятеро з них отримають по 9 тисяч злотих брутто, а п'ятеро з них по 10 тисяч 800 злотих брутто. Маю надію, що ця інформація була цікавою для вас, а я бажаю швидшої перемоги в нашій країні і будьте здорові!